Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Павла, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Від щирого серця розкаявся, і всі ті гріхи та провини нехай відпустяться йому, а коли що з немочі людської забув, то й те усе нехай простить йому, ради людинолюбства свого, молитвами Пресвятої Преблагословенної, Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих. У місті квітучім, у місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ним, словом чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо нема людина, що жила і не згрішила, ти єдиний без гріха, правда твоя правда вічна, і слово твоє істина, бо ти є воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Твого, новопреставленого воїна Павла, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.